Друзі, всім привіт! На лоні цієї гарної природи розкинувся Амстердам, омивається північним морем. І сьогодні видатна дата для міста Амстердама. Раз в 5 років відбувається це свято Amsterdam Sail. Лодки, баркаси, військові кораблі зі всього світу припливають гавань амстердамську. Люди їдуть, люди насолоджуються, дивляться на це все прекрасне. Сьогодні і ми, знаєте, своїм хлопським оком підемо та глянемо, чого ж сюди їдуть туристи зі всього світу. Подивимося на ці кораблі. І, до речі, Амстердам і Nederland — це історія кораблебудування. Сюди навіть Петро І їхав учитися будувати кораблі, бо ж нічого не вміли робити, а європейці щось це й знали. Та відомий Амстердам не тільки гей-прайдами. Сьогодні дійсно дуже цікаве та казкове свято Amsterdam Sail, яке відбувається раз на 5 років. Паруса, лодки, кораблі, шхуни заходять зі всього світу до Амстердаму, і атмосфера просто надихає. Поринаєш в той час, коли мореплавці відкривали нові землі. Іспанці, французи, португальці, ті морські гіганти, які в той час правили світом. Всі кораблі заходять до Амстердама і надихають тебе жити. Як би ви там не казали про гей-паради, про паради, які відбуваються в Нідерландах, тут знають, як заробляти гроші. Ці всі паради дуже конкретно спонсорують місто. Диви, які сходи великі. Багато людей приїжджає, багато людей привозять свої гроші. І такі є локальні свята, про які ми навіть не підозрюємо. А європейський контингент знає. Їдуть сюди дітки, їдуть бабки, щоб подивитися. Дуже багато пенсіонерів. Я ще раз кажу, що люди і дуже багато китайців. Люди їдять, і люди дивляться. І це свято, ще раз повторюю, раз в 5 років. У 1970 році воно зародилося, придумалося те свято. І це велика ярмарка, це музика, це те, куди приїжджають туристи, щоб витрачати свої пійонзи. Чув, що мужчина по-англійську сказав, що курить не можна.
Да, там smoke free написано.
Батя такого, трошки вчив вже тої англійської мови.
На початку.
Та існуванню Амстердама та Nederland велику роль відіграв корабель, лодка, шхуна, морська техніка, за допомогою якої будували цю землю, за допомогою якої відкривали нові землі. До речі, в плані історії, хто не знав, Нью-Йорк повинен колись був називатися Нью-Холланд, тому що саме нідерландці відкрили ту землю. А зараз наші очі бачать це прекрасне, ті лодки, ті шхуни, якими колись управляли білокурі голландці, білокурі європейці, які пам'ятають, що розмінною монетою була людина. Як то не прикро, але історія така. Знаєш, що я замітив? От в Нідерландах дуже сильно люди пам'ятають свою історію. Ну, то есть, яка вона була насправді. Вони не відкидують тих фактів, що колись це була країна, яка оцими старими шхунами продавала рабів. Вони цього не відкидують, вони це признають. В Нідерландах, знаєш, є така справжня історія. Вони почитають свою історію, вони почитають свої свята. Це не таке не роздуте, не розпищене, це таке, яке воно є. І це все підкріпляється, оця вся любов до патріотизму, до цього всього, підкріпляється економікою. Ти подивися, позаду мене плавають старючі лодки, а там новітні будинки, новітні фірми, новітні корпорації, які збагачують цю країну. От, на мою думку, цей патріотизм, він підкріплений оцим здоровим економічним статусом, який є в цій країні. Люди можуть дозволити навіть зараз свято, інваліди, люди з якимись обмеженими можливостями вільно пересуваються, відпочивають, насолоджуються життям. На це приємно дивитися. Ми от зараз далі підемо насолоджуватися, дивитися, як люди святкують. Сейл, але в першу чергу це свято. А нідерландці знають, як зі свята зробити драйвову вечірку. Ти йдеш по вулиці, продається дуже багато алкоголя, різних смаколиків, люди танцюють, співають, знайомляться. На перших поверхах з квартир лунає гучно музика, в кожній квартирі своя вечірка, і на це приємно дивитися. Знаєте, на щось таке мирне, добре, приємне. Я, до речі, не бачив ніяких жорстких потасовок, і все відбувалося максимально в добрій атмосфері.
Gaza!
На фоні цього міжнародного скандала зараз споряться люди щось за газу. Свято в Nederland, свято, передостанній день сейла. Чудово, просто є дуже багато емоцій. Лодки заходять, от подивися зараз, зніми. Подивися, скільки старих шкун. Мене знімай, щоб я тут був, я потім ставлю. Старих шкун, старих баркасів. Можна історію просто пощупати за яєчка. Дуже класно, дуже класно. Я просто не розумію, що люди сюди прийшли і про газу розказують. Але сейл закінчується, він був раз на 10 років цей, тому що в 2020 році був коронавірус, перенесли 10 років. Грандіозно, круто. Але які емоції? Класно це подивитися з дрона, тому що дуже багато людей, люди випивають, люди тусуються, тусовочки. Амстердамці такі, знаєте, нідерландці, тусовні пацани. Ця дівчинка опять кричить за газу, я не знаю, чого вона кричить. Підписуйтесь на канал, папі, мамі, привіт, лодки шикарні. Наступне свято буде через 5 років. Через 5 років я її перекричу, тому що слава Степану Олександровичу!